Саме ця акустична система справила на мене по-справжньому неймовірне враження. Комплект саундбару та сабвуферу може розкачати не просто любе приміщення, але й може вразити вас якісним, потужним та насиченим звуком. Саме ця аудіосистема дійсно вас здивує, і це в хорошому сенсі значення цього слова, адже на мене також вона справила чудове враження. Я дуже люблю хороший голосний звук, тому 100% впевненістю можу сказати, що саме ця система дійсно достойна уваги. Дану акустичну систему можна використовувати і до ПК, і до телевізору, і до інших приладів по Bluetooth. І звук буде класний як при прослуховуванні музики, так і у фільмах чи навіть іграх. Я звуку переслухав немало, тому який не який досвід маю. І сьогодні хотів би розповісти вам про саундбар Magnat SBW 280 потужністю у 260 Вт, який коштує не всі гроші світу, але має шикарний звук. Взагалі Magnat – це німецький бренд, який більш ніж 50 років вже є на ринку, і компанія спеціалізується саме на виготовленні аудіотехніки. І у звуці вони розуміються. Ну і звичайно вони знають, як потрібно робити свої акустичні системи. Дана акустична система складається з саундбару та сабвуферу. Загальна потужність складає 260 Вт, потужність динаміків саундбару складає 60 Вт, а потужність сабвуферу 170 Вт. І це дуже круто, адже запас потужності тут те, що треба. Виглядає вся система сучасно, стильно, якісно та, я би сказав, дорого. Наприклад, саундбар виконаний із МДФ, який структурований під дерево, а передня частина корпусу має красиву глянцеву панель. Саундбар чорного кольору, він гарно впишеться в будь-який інтер'єр, має ось такий розмір, який ви можете побачити на екрані, і, як на мене, він доволі компактний, а важить він майже 4 кг. Саундбар має гумові ніжки, його можна просто поставити на стіл, на тумбу чи іншу поверхню, або можна повісити на стіну, тому для цього в комплекті є всі кріплення і навіть ключ з викруткою. На задній частині саундбару розташували всі роз'єми. Роз'єм для живлення 220 вольт від розетки, USB роз'єм Type-A, AUX, він же 3.5 роз'єм, а також цифровий оптичний вхід та HDMI. Варіантів підключення тут багато, і це теж добре. Порт USB дасть змогу не тільки відтворювати файли, але й користуватись домашніми помічниками, такими як Amazon Alexa або Google Home. Bluetooth, наприклад, забезпечує хорошу швидкість передачі та має радіус дії до 10 метрів та стабільне з'єднання. За допомогою функції HDMI ви зможете користуватись одним пультом як для телевізора, так і саундбара, що спростить управління вашим домашнім кінотеатром. А от на верхній частині корпусу розташувався дисплей та панель керування з кнопками. Тут є кнопка живлення, кнопки зменшення чи збільшення гучності, а також кнопка Bluetooth та кнопка вибору джерела.
Натискаються кнопки чітко та приємно, а на дисплеї відображається необхідна інформація. Сабвуфер виконаний також із МДФ. Його дизайн не менш крутий за саундбар. Він виглядає стильно, якісно, має слідучі розміри, які ви можете побачити на екрані, а важить 7,5 кг. Як для своєї потужності, сабвуфер компактний та не займає багато місця. Саб має гумові ніжки, тому стійко стоїть на підлозі. На передній частині корпусу розташувався фазоінвертор та логотип бренду, а на задній частині корпусу є роз'єм для підключення живлення від мережі 220 вольт, такий самий роз'єм, як на саундбарі, по суті. Є кабелі всі необхідні для підключення в комплекті, і вони універсальні. Також тут можна побачити технічний порт для оновлення та кнопку створення пари з саундбаром. Так, сабвуфер підключається до саундбару по Bluetooth, і це дуже круто. Так як немає ніяких додаткових дротів, естетика передусім, і нічого заважати вам не буде. Тим паче це дозволяє розмістити дві складові аудіосистеми так, як вам хочеться. З'єднання максимально просте і швидке, індикатори стану підключення тут також присутні, Bluetooth тут 5.0, затримки не відчуваються і проблем зі з'єднанням тут не буде. У комплекті системи Magnat є всі необхідні кабелі та пульт дистанційного керування. Це кабель AUX, оптичний кабель, кабель живлення та сам пульт. Тепер ми добрались до характеристик, які не менш цікаві, чим все інше. Система це 2.1. Як сказав вище, потужність даної системи складає 260 Вт. На саундбарі ми можемо побачити 4 основні динаміки та 2 твітери, які закриті металевою сіткою. Потужність цих динаміків складає 60 Вт постійна і 120 Вт пікова. А от потужність сабвуферу складає 70 Вт постійна і 140 Вт пікова. Звук, повірте мені, тут дуже якісний та об'ємний. Частотний діапазон системи від 26 до 28 тисяч Гц, декодер тут Dolby. Щоб описати звук словами, знадобиться немало часу, але постараюсь передати вам ті емоції, які відчув я. Це вам не просто звук з телевізору чи звичайних колонок, це набагато крутіше, адже відчуття таке, що ви у кінотеатрі. Звук тут просто шикарний. Він дуже якісний, насичений, дуже голосний. І якщо вам хочеться зробити звук по максимуму, то саме запас по гучності тут досить великий. На даній аудіосистемі гарно прослуховуються як низькі, так і високі частоти, і саме сабвуфер розкачує звук ну прям дуже круто. Бас тут дуже глибокий, він насичений, навіть на високій гучності баси не втрачаються і звук не погіршується. Звучання Magnat дуже якісне та приємне. Немає відчуття запирання чи хрипів, нічого не тремтить у середині сабу, звук не плоский, а навпаки багатогранний та об'ємний. Я слухав і музику, і дивився фільми, і грав у ігри, і це просто щось нереальне. Сцени дуже об'ємні, натуральні, вражають передачу різних звукових ефектів і реально відчуття, як сказав вище, наче ви в кінотеатрі. При бажанні ви можете навіть використовувати саундбар і без сабвуферу, він теж звучить сам по собі гарно.
З фішок даної акустики є також декодер Dolby, який робить звук глибшим та об'ємнішим. А, наприклад, аудіокодек aptX, який використовується замість стандартного SBC, робить звук більш чистішим і деталізованішим. Підсумовуючи, можу сказати, що мене приємно вразила якість збірки, можливість бездротового з'єднання, приємна ціна і, звичайно, звук хочеться слухати і слухати. Система звучить гарно на будь-якому рівні гучності, від тихого прослуховування до максимального. Однозначно, це дуже класна аудіосистема, яка вартує своїх коштів.